Сонячний день в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають.
Сьогодні день захисту прав дітей. Але діти повинні пам'ятати, що крім того, що вони мають права, діти повинні пам'ятати, що вони мають ще й обов'язки, як перед батьками, перед рідними, так і перед Україною. Сьогодні ви проживаєте, і ми разом з вами, дорослі, дуже непростий для нас час, де дійсно бомблять, де дійсно, аж страшно сказати слово, відбувається війна. Але кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті докладає максимум зусиль, щоб майбутнє України, власне, ви, дітки, виросли здоровими і щасливими. І головне, тут, на своїй рідній землі. Бажаю кожному з вас здоров'я. Це саме основне, що зараз нам потрібно. Я бажаю кожному з вас, дорослі, діти, це віри. Віри, віри в Бога найперше, віру в себе і віру в Україну. Сьогодні ми знаходимося з вами в дитячій обласній лікарні, яка з кожним роком, з кожним місяцем, з кожним днем удосконалюється, щось нове створює, щось нове відкриває. Це місце, де кожен лікар готовий вам простягнути не тільки руку, а й надати допомогу, яка деколи буває в такій ситуації, що на волосині життя, але вони докладають максимум зусиль, щоб врятувати, щоб вас виховати, щоб вам дати життя і щоб ви жили в прекрасній квітучій Україні. Дякую кожному з вас, хто в такий нелегкий час для України залишився тут, хто надає Допомогу, хто рятує життя.
Пані Мар'яно, я щиро вдячний за те, що ви у складний час, знаю, напружений сьогодні у вас день, зустріч з митрополитом Епіфанієм, знайшли час і відвідали наш колектив, наших маленьких пацієнтів. І хочу сьогодні побажати маленьким українцям щасливої долі під мирним небом України. Здоров'я, миру, добра і перемоги. Зичу всім нам і особливо цим дітям. Україна має майбутнє, оскільки є такі матері, є такі діти, а в першу чергу дітей виховують матері. Дякую вам, дякую вам, Мар'яна, дякую Михайлу Йосиповичу, бажаю здоров'я вашим діткам і слава Україні!
Сонячний день в морі пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливим і вдалим. Сонячні дні дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона Лине над краєм. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сьогодні, коли свято День захисту дітей, ми сьогодні тут попали на свято. Приходжу з дитиною реабілітацію, і тут дуже гарно, тут дуже хороші спеціалісти і дуже багато такого обладнання і техніки, яке допомагає діткам, в яких є відносно проблеми, справитись з ними. Тут дуже-дуже гарно і взагалі дуже все подобається.